Всім привіт! Сьогодні я буду займатися спортом. І буду говорити, чим я займаюся десь колись. По суботах, десь по неділях. Во. Першого треба починати з простої розминки. Во. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Тепер присідання. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і 10. І остання розминка. Саме головне планочка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все. Тепер ми почнемо з такого. Почнемо з резинок. Зараз подивимося, які у нас тут є трошки. Ні, це запаковано ще. 10 куча резинок. Я хочу такі взяти резинку. Жовту, сонечко світить, як завжди я люблю. Хто любить зиму, ставте лайк. Хто літо, підписуйтесь. От. Беремо. І тепер будемо з неї робити присідання. О. О. Все. Тепер ми будемо таку штучку. Зараз я покажу, як нею треба пользуватися. Покласти. І на неї треба сідати. Трохи больно, звісно, але нічого. Колись.
Все. Кладемо її туди. Тепер таку. Будемо, зараз знову покажу, як нею пользуватись. Надіюсь, пів моїх підписників знають, як нею пользуватись. Ой, трохи не вмію пользуватися. Заберу за себе. Воно допомагає рукам накачати. Воно дуже полезне для здоров'я, якщо в день його робити хоча б по 15 минут. Ну, я щоб не крутити час, я якийсь інший інструмент візьму. Давайте отаку штуку. Це я зараз знову покажу, як ней пользуватись. Так можна сісти, отак. Це треба. Я коли мені було 7 рочків, я ще отак робив, я ще не міг. А зараз в 9 я отак можу. Ну, воно трохи мишці напрягає. І ну, мені отакі можуть бути. Максимум. І во це отак от делается. І ти накачаєш, якщо так будеш робити кожен день по три рази, і ти накачаєш собі дуже великі біцепси. Ну, давайте ще якийсь інструмент. Тільки то вже треба замотувати коврика. Тому що це все для того треба. Ні, давайте вправи будемо робити, тому що це багато часу займе. Вот. Як це вчили мене? Нам отаке. Повторяйте за мною, робити таке. Ну, мостик, типу, постояти отак.
І воно буде допомагати і трохи напружить живіт. І це недовго. Тепер треба який знайти уголочок. От, наприклад, такий. І отак робити. Оп. Оп. Ну, щось типу такого. Я ніч вибрав, тому що завтра я не хочу таке робити. Завтра в мене що завжди в неділю мені лень. О, що тут ще? Завжди, коли ви приходите на тренування, завжди треба брати з собою воду. Вон. Гантелі беремо. Одної нам вистачить такої. Скільки там кілограм? 5 кілограмів. О. Дивіться, це теж трудно. Ви думаєте, коли у вас є такі маленькі гантельки, їх там легко так робити. Але попробуйте маленьку гантельку отак зробити. І побачимо, хто витримає. А оця гантеля теж тільки отак можна. Оп. Я вибрав цю кімнату, тому що зал зайняли, а ця кімната вільна. І плюс велика. Отак, повторяйте за мною, якщо у вас є якісь такі маленькі гантельки. У мене є така гантелька маленька. Бо я, по моєму віцові, по моїх віках можна тільки отакі піднімати, а то може бути грижа. Це таке. А коли вас можна піднімати, ну, десь в 19-18, отако років отаку гантелю. Вона трохи більша.
А в чому прикол? 5 кг. Вона легка. 2 кг. Але якщо вона але вона оця легша чомусь. Це якесь читерство. 5 кг. Щось не бачу. Ні, 2 кг. Ні, більше, ніж 2. Да, там щось більше, ніж 2 кг. Коротше, воно дуже тяжке. І по вашому вікові таке не можна піднімати. Лучше можна піднімати це десь в 19-18, як я казав. Ну, максимум в 17. В 15-16 ще не можна. Якщо ви хлопець і у вас вже є дуже великі біцепси в 16-15, то можна. Зараз я принесу такі маленькі. Як я вам покажу. Це дуже буде трудно їми займатися. Все, я прийшов. О, отака гантеля. Маленька. От зараз докажемо, що ви такі піднімаєте, бачу, якщо у вас є такі гантельки, думаю, для чого вони мені такі маленькі? Дивіться. Якщо в день ви проснулися, у вас завжди рука така слаба, яка, наприклад, ви виключили телефон. У вас вона така ще трохи слабенька, коли ви просинаєтесь. І вам трохи буде тяжкіше піднімати. І отак. Якщо бачите, отак, що неї там піднімати? А так, якщо там подивитись, то 5 кг. 0,5 кг. І отак, а якщо отак зробити, отак, то легко, да. На одної вистачить, а якщо отак притриматися, То трохи буде тяжко, вона рука надавиться і вам буде тяжко. А отак теж тяжко. Так, тако. Ну, тако собі. Ну, у мене вже всі інструменти кінчилися. Ну, бувайте! До зустрічі!